Це мені знайома купила, ну, собі купляла, мені купила курячу печінку. Я вам трошки притушила цибульку окремо. От. А цей, ну, зачистила, там було де жовчина біля деяких кусочків. І цей, і замочила в молоці. Десь пів стакана молока було в мене. Ну, вже таке, що вже його пити не можна, я вже, як сказати, треба було кип'ятити, може. Це, воно вже сьогодні, типа, останній день, просрочка. То вже пити його так не можна, то я його зрозходувала, замочила печіночку. І так, і не солила, нічого, просто отут на салфетках я трошки його потримала. І зараз так з двох сторін до півготовності, а потім добавлю цибульку і притушиться ще з цибулькою. От. Казали мені, що я дивилася там в Ютубі, що тоді ще окремо дольками тоненькими яблучки притушуються. От, а тоді все разом соєдиняється і це. Ну, яблучка немає в мене. Ну, нічого, буде без яблучка. Ну, вона вже майже готова. Я бачу, тут вже кров не виходить з неї. Печіночки. О. Зараз я сюди ще трошки, ще, яка товстіша, ще трошки сира всередині. Але вона нічого, зараз я сюди солі я ще не клала. Сіль я вже як перед тим, як виключати, покладу. Тільки щепотку сахара дала, в прямому смислі слова. Не пів чайної ложечки, а щепотку. І зараз сюди я цю цибульку. Зараз я викину все, бо воно одною рукою неудобно. І зараз вона мене ще побуде трошки таку, поженяться цибулька печіночку і готове. Я тако ножиком надрізала цей товстіший. Як там від кров немає крові, все, треба його виключати, щоб не пережарити, бо печінка чуть-чуть, 2 хвилини пережариш, вона вже буде несмачна, буде суха. От така, трошки було треба більше трохи печінки, але бачу, що отут трошки виходить сукровиця з цього великого, з товстенького кусочка. От. Я зараз її накрию кришкою. І під низом каструлька буде з кип'ячою водою. Вже не хочу на сковородку її класти більше. І це. І воно дойде на паровій бані. Краще печінку чуть-чуть не дожарити, чим пережарити. А вона тут, бачу на відео, тако ніби трошки як темнуватий колір. А так, от як я дивлюсь на нього, то нормально.